Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і одним із моїх головних критеріїв для оцінки бездротових навушників завжди була автономність. Ну бо звук у них, у останніх моделей у всякому випадку, зазвичай як мінімум десь 3-4 із 5, і завжди хочеться користуватись ними якомога довше. При цьому мої оцінки зазвичай також включають в себе розуміння, що є продукт ні для кого взагалі, тобто поганий сам по собі, і є продукт просто не для мене. І от Canyon GTWS2 doublebee відноситься якраз до останніх. Це чудова бездротова TWS гарнітура, котра, як не дивно, одна з найкращих у своєму класі. Мені вона абсолютно не підходить, але при цьому вам я її дуже рекомендую, якщо не придбати, то хоча б розглядати як варіант. Під що саме, зараз поясню. Ну а перед тим як почати, не забувайте, що з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну і нас нарешті можна фінансово підтримати безпосередньо через Bluetooth по вартості однієї чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Doublebee – це гарнітура ігрова. І не просто ігрова, а ігрова для смартфонів. Тобто цільова її аудиторія – це в основному діти та підлітки. Та я, власне, готую матеріал про те, як зробити зі смартфона ігрову консоль. Ну, майже ігрову консоль. Тобто сама ідея, сам напрям роботи абсолютно заслуговує уваги. І так, безумовно, ви можете сказати, що купляти гарнітуру лише для ігор на смартфоні – це не дуже розумно. Але вона коштує там 900 гривень, здається. Це одна з найдешевших TWS гарнітур, котрі я взагалі коли-небудь бачив. Це також одна з найбільш стильних гарнітур, котрі я коли-небудь бачив. Гарнітури з агресивним дизайном взагалі не новина, однак конкретно тут і конкретно під аудиторію молодшу за мене, це крок дійсно розумний. Кольорів у Canyon doublebee 3. І чорний з них найменш цікавий. Є ще металевий жовтий, мій особисто улюблений, та помаранчевий. По дизайну безпосередньо навушників гарнітура нагадує Canyon tws-6, огляд якої буде у описі під відео. Тобто вона не внутрішньоканальна, що дає гіршу ізоляцію звуку, але як мінімум не гіршу акустику. Ну і дзвінок з перерви або на пару буде значно важче пропустити саме з таким форматом. Керування тут сенсорне і, як бачите, присутня підсвітка, котра не вимикається. І наскільки я вже ненавиджу такі рішення, але якщо ви купляєте гарнітуру студенту або школяру і хочете бачити, коли він сидить у навушниках, то, власне, ось до. Також тут Bluetooth 5.3, що плюс ігровий режим гарантує затримку всього 45 мілісекунд. Для порівняння, у деяких моїх гарнітур вона була у десятеро більша, тому дуже-дуже помітна. 45 мілісекунд помітять, мабуть, лише кіберспортсмени, але вони і гарнітуру за 900 гривень купляти не будуть. А для новачків або просто казуальних геймерів таких як я, це взагалі топ. І так, визнаю, я казуал вже досить давно. Мої часи кіберспорту у World 15 на ланчемпах Battlefield 2 пройшли давним-давно. А враховуючи, що на Android можна грати у Don't Starve, Terraria, Minecraft, Titan Quest, Vampire Survivors, Dead Cells, а Asphalt 9, наприклад, підтримує гру з клавіатурою, не варто недооцінювати мобільні ігри, особливо, наприклад, якщо у вас є геймпад. І у кожній з цих ігор Canyon doublebee звучить дуже круто. Тривимірна сцена тут ледь не бездоганна, що заслуга не стільки Canyon, скільки просто аудіочіпа з Bluetooth надсучасної версії. Тим не менше, результат під ігри на 100% кайфовий. Автономність тут <laughs> 4 години максимум. Ви, я гарантую, чекали на щось таке, бо інакше б я про це на початку не говорив. Але і тут, не повірите, я не бачу це недоліком, а перевагою. Ну бо оскільки ви можете висидіти, гратись у Майнкрафт зі смартфона або Titan Quest, навіть у теорії. І тим більше, скільки ви дозволите сидіти гратись на смартфоні своїй дитині. Я думаю, години півтори-дві максимум. І вже точно вона всю ніч грати не зможе. Може й схоче, але вже не зможе. Зі звуком, я маю на увазі. Ну а заряджається Canyon doublebee за годину повністю, тому буде час дитині заснути. І підсумки наступні. Canyon doublebee – це спеціалізована модель. І це нормально. Ця гарнітура підійде як просто розкішний подарунок студенту або школяру. Подарунок достатньо недорогий, але універсальний, плюс-мінус, дуже тематичний і корисний частіше, аніж ні. Навіть я у теорії, якщо схочу повністю відрізати себе від ПК на момент, скажімо, рендеру, можу цю гарнітуру тримати окремо і переключатись на неї, коли граюсь на окремому моніторі зі смартфону. Тому так, рекомендую. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, чи розглядаєте ви дизайн гарнітури як один із факторів при її виборі. І якщо ви не розглядаєте, то що для вас є пріоритетом? Ну там автономність, можливість підключення до багатьох пристроїв чи технології, там Bluetooth 5.3. Мені головне технології і автономність. Але ви пишіть і не соромтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. Не забувайте також про можливість підтримати нас фінансово. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе, слава Україні, слава героям та бувайте здорові!